Кожна людина має унікальну збірку слів та виразів, яка та використовує у щоденному спілкуванні. Відтак тільки за такими фішками можна ідентифікувати людину, навіть якщо ви її не бачите. Тож, криворіжці, у мене до вас запитання: які цікаві вирази, фрази, ба навіть фразеологізми ви використовуєте щодня, спілкуючись з товаришами? Привіт! Скажи, будь ласка, які цікаві слова, фрази, фразеологізми ти використовуєш у щоденному спілкуванні?
О Боже.
Твої, знаєш, такі авторські фішки у спілкуванні.
Ну блін. Оце таке, знаєте, воно.
І треба ще протягнути, так?
Ну, да.
Блін.
Ну блін, да.
А давай зробимо синхронно.
Ну, блін.
Чиназис.
Якось ти дуже пресно це говориш. Скажи це соковито.
У тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Соковито.
Ні, скажи це соковито чиназес.
Соковито чиназис.
Завжди люблю своїм дітям говорити такий вираз: не кажи не вмію, а кажи навчусь. Це у нас прям девіз такий з ними.
Чиназис.
Чиназес! Сюда!
Чиназес. Сюда. Сюда.
Манала жаба гадюку.
Що?
Манала жаба гадюку.
Манала жаба гадюку. Екзотично, я б сказав, дуже сильно.
Ёлки-палки.
Йолки-палки.
Да.
Як часто?
Кожен день.
З якої нагоди взагалі, коли ти це кажеш?
Ну це як капець. Що взагалі я дуже сильно зла.
Певно, дуже багато запозичене саме з англомовного середовища. типу крінж.
Наприклад, ти можеш- Cringe, yeah.
Крінж.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Гарного дня і мирного неба. Да. Ну, це при спілкуванні, напевно, з кожним.
А вас можна спитати, які цікаві слова, фрази, фразеологізми ви використовуєте у повсякденному житті? Ваші такі авторські фішки.
Наверное, любе голубе.
Що що?
Любе голубе.
А коли ви використовуєте цю фірмову фразу?
Ну, коли все позволено.
Ага. Так заходите в ресторан або all-inclusive на широку ногу, любе голубе, все беремо, все в кармани.
Да. Да. Да.
Фонарь слово, знаешь, такое фонарь.
Фонарь?
Да.
А це коли за комусь.
Не, это когда-то что-то такое бессмысленное или такое ненужное, фонаревое, знаешь, такое, это такой фонарь.
Фонарьова справа. Сподіваємось, наш бліцап не фонарьова справа. Ви нас дивитесь.
Но это не точно.
Ось такі унікальні вирази криворіжці використовують у повсякденному спілкуванні. З мікрофоном був традиційно Антон Чекаль. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте подобайки, бо нам є чим вас здивувати.